Люди дбали про село. У нас село було, що квіточка. Кожен мріяв про життя на своєму місці, кожен про щось турбувався.
Так розповідає про життя у селі Покровка Краснопільської громади переселенка Оксана Котенко.
Так само і ми. Садили сад, думали дітям.
Говорить, у селі працювала вихователем у дитячому садку.
Діти в мене там обоє ходили в садочок. Сім'я в мене здорова була, і батьки, і свекри. Всі жили в селі, по одній вулиці. Село було дуже гарне, красиве, мальовниче в нас. Була школа початкова, школа до дев'яти класів. У нас був і ФАП був, і пожарна частина в нас була, і садочок в нас був, і магазини в нас були, і маршрутки до нас ходили, і клуб у нас був. У нас все було.
Жінка каже, довелось покинути все у дві тисячі двадцять другому році з початком повномасштабної війни.
Моя старша донька тут навчалася, а з меншою ми виїхали двадцять другого року, тому що від отих обставин, від тих бомбьошок, від всього цього, дитина почала заїкатися, їсти було їй важко, вона задихалася, все було нервове. В жовтні місяці ми виїхали. Виїхали, лікували ми її дуже довго меншу, тому що в неї цей страх був шуму, гупання, крику. Дитина дуже тяжко це перенесла.
Пані Оксана ділиться, у Сумах її шестирічна донька перестала здригатися уві сні і згадувати, як тікали з-під обстрілів.
Жили наїздами в село, прильоти по селу, але там взагалі ми прожили в п'ятсот метрах звід, з країною-агресором. В нас по прямій дорозі там, мабуть, кілометрів два, але це ж по прямій дорозі. А якщо люди живуть ось так, то це так, звичайно, ти виходив, ти їх бачив на городі, що вони роблять, вони бачили, що ти робиш. Це все отак було поряд.
Півтора роки тому, розповідає Оксана, її родина втратила все, що накопичувала впродовж життя.
У двадцять третьому році, в кінці липня, село буквально за півгодини розбили повністю вулицю. Люди тікали, хто в чому стояв. Хватали лише сумка, яка була в кожного на поготові, дітей. І бігли навіть босоніж, босяком. Тікали по польових дорогах. Хто як зумів. Все село спустошилося. Люди випускали худобу на вулицю, випускали телят, коров випускали, поросята бігали по селу, тому що закрите в сараї, воно здохне, воно пропаде. Люди випускали, тому що виходу в людей ніякого не було.
Ризикнули повернутися в село, аби врятувати вціліле майно, говорить Оксана, у той час, коли відбувався обмін полоненими, і оголосили тишу.
Все ходило. А коли були обміни, їздили люди, хтось там забивав вікна, в кого вибиті були. Ми теж поїхали з чоловіком, свекро тоді приїхав, люди допомогли, покрили кришу. Звичайно, вона була, мабуть, місяців два-три без покриву, все всередині йшли дощі дуже тоді сильно, все всередині, звісно, пропало.
Жінка каже, востаннє була у Покровці майже півтора роки тому.
Зробили ми двадцять сьомого жовтня. Більш ми туди не їздили. Взагалі можна було після того, але це дуже небезпечно було. Так, хата залишилась, залишилося все там. У нас була велика пасіка, ми не взяли нічого. У нас були і індики, у нас були і гуси, і кролики в нас були, і індоутята. Все як у селі. Ти дбав, ти щось мріяв, ти щось робив.
Ці три роки Оксана з родиною мешкає у Сумах та працює у центрі надання допомоги переселенцям.
Все залишилось там. Так, ми коли приїхали сюди, нам давав.
Втім, каже, мріє повернутися додому.
Та надія і зараз є. А люди всі надіються, і ми надіємося, що скінчиться війна. Можливо, не все доб'ють, що залишиться, і ми повернемося.
Катерина Іваненко, Віталій Педенко. Суспільне новини Суми.